Як ми допомогли клієнту стягнути майже 1,5 мільйона гривень? До нас звернувся клієнт з питанням, що він позичив 1 мільйон 200 тисяч гривень. Це було оформлено договором позики, та в договорі був передбачений порядок платежів. Проте з часом позичальник перестав виконувати умови договору, що і стало причиною звернення за допомогою. Спочатку нами було проведено досудову медіацію щодо повернення коштів. Інша сторона на зустріч не йшла, тому довелось звертатися до суду. Щоб уникнути ризиків та подальшого невиконання рішення суду, нам було подано клопотання про забезпечення позову, яке було задоволено повністю та накладено арешт на все нерухоме майно відповідача. Потім підготовлено та подано позов з вимогою дострокового виконання договору в повному обсязі у зв'язку з його істотним невиконанням, а також стягнення відсотків та пені. Як результат, Рожнятівський районний суд Івано-Франківської області 1 липня 2025 року позов задовольнив повністю, стягнув з відповідача 1 мільйон 415 тисяч гривень. Якщо ви перебуваєте у схожій ситуації та потребуєте допомоги, звертайтеся за номером телефону в описі.